Господи Боже наш, Боже сил, сильний мужністю, і зійшли небесне Твоє благословіння. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міст Ужгород та Мукачево, капітан поліції Марцинишин Юрій Ігорович.
Управління струнко! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Слава Україні! Я хочу сказать так, что вот я сегодня вот здесь вместе с вами принимала присягу.
Пам'ятайте, що згідно Конституції єдиним джерелом влади в Україні є народ, і ви повинні віддано йому служити. Здоров'я вам, щастя, удачі, наснаги! Слава Україні!